Кротик. Історії в малюнках. Як кротик вилікував мишку. На лісовій галявинці, неподалік від нірки кротика, мешкала його подружка мишка. Щоранку вибігала вона зі своєї хатинки і кликала кротика погратися. Аж ось якось вранці мишка не прибігла, як звичайно. Кротик захвилювався і почав кликати подружку, та ніхто йому не відповідав. З мишкою щось трапилось, занепокоївся кротик і поквапився до неї додому. Мишка захворіла. Ой-ой-ой, засмутився кротик, побачивши хвору мишку. Як же мені тобі допомогти? Знаю. Побіжу до сови, вирішив кротик і кинувся через галявину до старезного дуба. Сова мешкала в дуплі старого дерева і лікувала всіх звірів у лісі. Хутенько, сова, біжімо до мишки. Вона захворіла. Сова прилетіла до мишки, оглянула її горличко і послухала її. А тоді довго-довго гортала мудру книжку і нарешті сказала: Мишку вилікує квітка матрикарія хамомілла. Закрила книжку і полетіла геть. Стривай, сова! Гукнув кротик їй навздогін. Де ж мені її шукати? Але сова була вже далеко. Як таке може бути? Сова лікує всіх звірів, а такої квітки немає, розгубився кротик. Вирішив він розпитати про цілющу квітку мешканців лісу. Білка не знала про таку квітку, не чув про неї й заєць, не допомогли кротику й жабенята. Від їжака кротик теж нічого не дізнався. Їжака взагалі нічого, крім їжі, не цікавило. Ось тобі й маєш. Що ж робити? Не росте в нашому лісі квітка з такою дивною назвою, вирішили всі звірі в лісі. Шукати її потрібно в далеких краях.
І друзі провели кротика на вокзал. Кротик встиг ускочити в поїзд, що вже поїхав. Хай тобі щастить! Крикнули друзі кротику на прощання. Я обов'язково знайду ліки для мишки, відповів кротик і помахав лапкою. Ова, скільки тут квітів! Безкрає поле! Зрадів кротик і запитав бджілку. А це часом не матрикарія хамомілла? Ні, це тюльпани, відповіла бджілка. Отакої, засмутився кротик і тихенько буркнув. То що ж, піду шукати далі. Виявляється, він приїхав до Голландії, де всюди росли тюльпани. А ще тут було море. На пристані кротик побачив кораблі, але жоден з них відпливати не збирався. Як же я перепливу море? Я ж не риба, замислився кротик. Раптом він побачив кошик. В ньому лежали рибки і часто хапали ротом повітря. Кротик хутенько перекинув кошик, рибки з нього випали, пірнули у воду і поплили геть. Лише одна велика рибка підпливла до кротика. Сідай, кротику, я тобі допоможу і довезу куди хочеш. Кротик заліз на рибку. Глибоко вдихни, наказала рибка. Ова, як тут гарно, подумав кротик, коли опинився під водою. Він роззирнувся і помітив на морському дні незвичну квітку. Ура! Знайшов! Ось вона, матрикарія хамоміла, зрадів кротик і зірвав морську анемону. Але радість його була нетривалою. Хник-хник, заскімлив кротик, коли його разом з іншими рибками проковтнула акула. На щастя, рибалки спіймали хижака. Коли кротика звільнили, він показав рибакам квітку і сказав: Ще б трохи, і ця дивовижна квітка зів'яла б. Морська анемона? Але ж це зовсім не квітка, а тварина, розреготалися рибалки і почали навантажувати рибу, що спіймали, на караван верблюдів.
Разом із рибою завантажили вони й кротика. Поїду з ними, вирішив кротик і вирушив у путь разом із караваном. Я будь-що мушу знайти цю дивоквітку. Верблюди пішли дорогою вздовж пальм з бананами. Ой, як же я зголоднів, подумав кротик. Він потягнувся за бананом, схопився за нього і зірвав спершу один, а тоді інший. Яка смакота! Кротик наївся вдосталь і заснув на пальмі до ранку. А караван верблюдів тим часом був уже дуже далеко. Вранці кротик прокинувся і глянув вниз. Як же мені спуститися на землю? Замислився кротик. Він глянув униз іще раз і помітив під пальмою велику купу листя. От на неї і стрибну, зрадів кротик. Стрип! І кротик приземлився прямо на гриву лева. Рррр! Сердито загарчав лев і кинувся за кротиком. Ой-ой-ой! Заверещав переляканий кротик і навіть не помітив, як заліз на жирафа. Фух! Радісно видихнув кротик, коли перебрався через прірву і роззирнувся. Ой, як багато квітів! І всі такі різні. Яка гарна квіточка! Обережніше, вона тебе одурманить, застеріг папуга. Та було вже пізно, занадто пізно. Кротик встиг зірвати квітку. Кротик її понюхав і одразу ж так міцно заснув, що його не могло розбудити навіть тупотіння слона. Слон підійшов до квітки, вдихнув її аромат і... Отруйна квітка прилипла до хобота слона. Ой-ой-ой, мушу розбудити слона, вирішив кротик і викинув квітку. Ой, щось я забарився, я ж мушу шукати ліки для мишки, пригадав кротик. Але де? Раптом потемнішало. Кап, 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 застукали перші краплини дощу. І тут почалася злива, і вода в калюжах стала стрімко підніматись. Ой-ой, мушу рятуватись. А ось і парасолька.
Ха-ха-ха, тут парасолька не допоможе. Тобі потрібен човен, як у мене, розреготалась гусінь, пропливаючи повз кротика. Де ж мені його взяти? Замислився кротик. Ура! Придумав! Вигукнув він і невдовзі уже плив у незвичайному човні. Як же проскочити водоспад? Через нього навіть гусінь не змогла переплисти. Ух, як добре, що я маю таку чудову квітку. Спочатку вона була парасолькою, тоді човном, а тепер перетворилася на парашут. Раптом квітка перевернулася і стала схожою на плавучий острівець, на який з радістю перелізла гусінь. А кротик поквапився далі. Джміль прошепотів йому на вушко, що неподалік ростуть незвичайні квіти, найдивовижніші в усіх джунглях. Квіти, які побачив кротик, дійсно були незвичайними. Одна з них проковтнула джмеля і хотіла вкусити за лапку й кротика, коли той поспішив виручати друга. Ой-ой, боляче! Зойкнув кротик. І таких квітів навколо кротика було ціле поле. Мушу придумати, що робити далі, вирішив кротик. Кротик хотів було перехитрити квітку і кинув у відкриту пащу камінець. Але де там? Квітка виплюнула камінець. А! Кротик перелетів хащі і приземлився на сусідній галявинці. Фух, нарешті я в безпеці. Ледве встиг подумати кротик, аж раптом хтось почав піднімати його вгору. Ой, що це зі мною? Злякався кротик. Він роззирнувся і побачив, що сидить на якорі повітряної кулі. Залізу-но я всередину, вирішив кротик і поліз по мотузці вгору. Залізши до кошика повітряної кулі, кротик помахав лапкою мешканцям Африки і ліг спати. Куля безшумно пропливала над водою, а кротику снився чудовий сон, як він приніс мишці цілющу квітку матрикарія хамомілла, і вона одразу ж видужала. Аж раптом Куля здулася. Виявляється, повз повітряну кулю пролітав орел і розірвав її своїм дзьобом. Кротик упав на зовсім незнайому йому землю, що називалася Австралією. Навколо кулі, що впала, негайно зібралися кролики. І хоча в цій країні росло безліч різних квітів, про матрикарію хамоміллу ніхто ніколи не чув. Шкода, що ми не можемо допомогти. Пошукай десь в іншому місці, кротику. Як добре, що в Австралії є швидкі кенгуру таксі. Коли наступний корабель? Запитав кротик у білого ведмедя, щойно опинився на березі океану. Ось-ось припливе, не забарився з відповіддю ведмідь. І дійсно, на обрії показався фонтан, і незабаром до пристані причалив кит. Куди їхати? Запитав кит. На північний полюс. Прошу піднятися на борт. Пасажири сіли на місця, і кит відчалив. А на північному полюсі є квіти? А вже ж, таких квітів більше ніде не зустрінеш, запевнив кротика білий ведмідь. От тільки забув він додати, що то квіти з криги, як і все інше на північному полюсі. І коли кротик побачив ці квіти, він ледь не розплакався. Але ж вони з криги, такі мені не потрібні. Білий ведмідь пожалів кротика і вирішив йому допомогти. Попорпався білий ведмідь у своїх речах, знайшов в'язаного капелюшка і зробив із нього тепле пальто для кротика. А тоді посадив його на першу крижину, що пливла назад у теплі краї. Дякую за допомогу, гукнув кротик. Щасливої дороги, відповів білий ведмідь. Над морем ласкаво світило сонечко, і кротик на крижині зігрівся. Ура! Нарешті сонечко! Зрадів кротик і зняв капелюшка. Він ліг відпочити, аж раптом: Ой, що це? Хтось розсотує моє пальто? Негайно його поверніть. Мені воно більше згодиться. Я вже дуже стара, і мені потрібні теплі речі, забурчала стара восьминіжка. Але це моє пальто, я ж змерзну. Не змерзнеш. Незабаром стане спекотно і без пальта.
І восьминіжка не помилилася. В теплій воді крижина швидко розтанула, як грудка цукру. До пристані довелося кротику пливти самому. Кротик піднявся на берег і опинився у великому місті. Де ж мені знайти потрібну квітку? Замислився він. Ой, як багато квітів! Зрадів кротик, побачивши великий сад. Та як же знайти серед них матрикарію хамоміллу? От зустрів би я місцевого крота, він би обов'язково мені підказав, подумав кротик. Ой, які дивовижні лопати! Нікого поруч немає, а вони самі риють землю на клумбі. Вони на дистанційному керуванні, пролунав голос з-поза папороті. Кротик побачив крота в кашкеті, який сидів у кріслі і натискав на кнопки. Вітаю в Америці! Що шукаєш, друже? Кріт у кашкеті широко посміхнувся і простягнув кротику лапку. Матрикарія хамоміла? Не чув про таку. Хвилиночку, зателефоную до довідкової. Слухавка довго мовчала, а тоді голос у ній відповів, що нічого не знає про таку квітку. Подумати тільки, в найбільшому саду Америки немає такої рослини, засмутився кротик. Доведеться їхати до Європи, сказав кріт у кашкеті. Ходімо, я відвезу тебе до аеропорту. Автомобіль швидко домчав до аеродрому. Полетиш серед валіз. Я дам тобі парашут, і ти зможеш вистрибнути там, де тобі буде потрібно, сказав на прощання кріт у кашкеті. Щасливої дороги! Помахав він лапкою новому приятелю. Дякую за допомогу, відповів кротик. Коли літак здійнявся в повітря, кротик визирнув у віконце. Ух, як гарно, подумав він. Хмаринки звідси виглядають зовсім інакше, ніж з землі. Літак летів і летів, аж раптом за вікном з'явилася земля. Кротику вона здалася дуже знайомою. І ліс такий знайомий-знайомий.
Ура! Це ж мій ліс! Вигукнув кротик, надягнув парашут і вистрибнув з літака. Він полетів униз, як легенька кульбабка, як пташина пір'їнка, і приземлився прямо біля будинку сови. Що відбувається? Запитала вона. Шукаю квітку, яку ти назвала, матрикарію хамомілу, щоб мишка змогла видужати, відповів кротик. І ти знайшов квітку? Зірвав її? Аби ж то, сумно зітхнув кротик. Усюди її шукав, але ніде не знайшов. А це що он там? Запитала сова і вказала крилом на галявинку під дубом. Ось це? Це ж звичайна ромашка, усміхнувся кротик. От тобі й маєш. Це ж і є та найкорисніша з усіх лікарських рослин квітка. Ми, лікарі, називаємо її латиною матрикарія хамомілла. Отакої! Вигукнув кротик. Чого ж ти мені одразу не сказала? Кротик застрибав від радості. Він скоренько нарвав ромашок, зварив цілющий відвар і поніс його мишці, намагаючись не пролити ані краплинки. Зробила мишка ковточок, тоді інший, і хвороба відступила. Мишка видужала і знову почала гратися разом із кротиком.